На Чернігівщині вибори пройшли чесно і без серйозних порушень, із високою для області явкою виборців. Прискіпливі спостерігачі звітують, часто комісії не володіли інформацією про права журналістів та спостерігачів на участь у виборчому процесі. Зазвичай справа закінчувалася спільним читанням букви закону.
Коли е, нам ми намагаємося розбиратися з цим, то законом прописано, що це, це є можливим, якщо це не порушить там сам, сам процес голосування.
У невеликих селах людям дозволяли голосувати без паспортів. Мовляв, члени комісій і так знають всіх виборців. Викладання фото з бюлетенями у соцмережі та підвіз виборців до дільниць, щоправда, без агітації.
По селу були, були розвішані отакі обяви про те, що в селі Линовиця буде проводитися підвіз виборців до дільниці. Люди, які були на дільниці, жодним чином не підтвердили того, що це був факт агітації, це більше, ну скажімо так, традиція і допомога мешканцям.
Незначні порушення не вплинули на перебіг голосування та підрахунок голосів. Спостерігачі в один голос твердять – вибори відбулися.
Вибори в Чернігівській області відбулися чесно, прозоро, без застосування адміністративного ресурсу або суттєвих системних порушень.
За даними Це Ве Ка, у Чернігові явка виборців була на рівні шістдесяти чотирьох відсотків. Впевнено лідирує Петро Порошенко з п'ятдесят одним відсотком голосів. У Юлії Тимошенко тринадцять процентів. Замикає трійку Олег Ляшко з одинадцятьма відсотками.